Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати один з найсмачніших медовиків.
Пиріг української та європейської кухонь, який готують з додаванням меду. До українського медівника зазвичай входять прянощі, горіхи, родзинки. Для більш характерного смаку використовують гречаний мед, але в більш сучасних рецептах медовий пиріг втратив спеції, але здобув заварний або сметанний крем.
Нам знадобиться один стакан цукру, два яйця, одна столова ложка меду, одна чайна ложка соди, звісно, дев'яносто грамів маргарину і два з половиною стакана борошна. Змішаємо все, додаємо один стакан цукру, б'ємо два яйця. Далі ми додаємо одну столову ложку меду будь-якого. Можна трішки більше, нехай буде півтори. І додаємо одну чайну ложку соди. Перемішуємо. Тепер ми додаємо порізаний маргарин. дев'яносто грамів маргарину додаємо у цю суміш. Ось так воно виглядає. Ту масу, яку ми отримали, ми тепер ставимо на водяну баню. Тобто наливаємо у нижню посудину воду, зверху ставимо нашу посудину з нашим тістом. Маргарин повинен повністю розтопитися. І у вас почнуть з'являтися така, такі, як, такі як бульбашки, невеличка пінка. Так як я дуже люблю ваніль, запах ванілю, тому я додам трішечки ванільного цукру, зовсім трішечки. Бачите, у нас з'явилися пузирьки, пінка, бульбашки. <laughs> Далі ми в цю гарячу масу, коли маргарин повністю розтанув і з'явилася пінка, додаємо два з половиною стакани борошна і розмішуємо. З бані можна зняти вже. Коли перший стакан борошна розчинився в нашій суміші, ми додали другий стакан борошна. Тепер перемішуємо. Бажано перемішати таким чином, щоб у вас не було комочків з борошна. Для того, щоб приготувати найсмачніший крем для тортика, нам знадобиться обов'язково варене згущене молоко.
Ви можете обрати будь-яку е, іншу іриску з магазину, але смак у вас буде зовсім інший. Тому ми купляємо баночку згущеного молока, кладемо у кастрюлю, заливаємо водою і варимо приблизно три-чотири години. Далі для крему нам знадобляться вершки. Це солодкі вершки, які є вже збитими. В магазині можна купити рідкі вершки і самостійно збити міксером. І також нам знадобиться звичайний сир Філадельфія, буквально десь одна-дві столові ложки. Більше не потрібно. Ось ці пів стакана борошна, які в нас залишилися, ми висипаємо на стіл. Ось таким чином. І висипаємо наше тісто на стіл на муку. Коли ми висипали все тісто на стіл, нам потрібно його тепер вимішати. Тісто буде м'яким і тепленьким. Зараз ми а, будемо розрізати наше тісто приблизно десь на ну, шість-сім шматочків, а може й вісім. Ось такі шматочки у нас виходять. А, мені ж нічим розкатувати. Так як у мене немає скалки, буду розкатувати бутилку для вина. Так як у мене немає скалки для того, щоб розкатувати тісто, ми будемо використовувати бутилку з вином. Кожний шматочок тіста, у нас їх, у мене їх вийшло вісім, так? Ми будемо розкатувати і потім з нього вирізати коло. Оп. І сюди. І продовжуємо розкатувати. Якщо тісто прилипає, додавайте муки, не бійтеся. Подивіться, будь ласка, ми розкатали. Тепер у мене ось така кришечка для мікрохвильовки. Я її прикладаю і завдяки ній я роблю коло для тортика. Ось так, раз, два, три. Потім ми піднімаємо. Ось це ми прибираємо та додаємо до наступного коржика, а даний коржик ми будемо ставити у духовку.
Ті шматочки, які залишаються у нас після того, як ми вирізаємо одне коло, приблизно десь з двох-трьох коржиків я стараюся залишити ці шматочки для того, щоб вони також запіклися у духовці, а потім їх розтерти або скалкою роздавити і потім ними прикрашати торт. Наші коржики ми ставимо в вже розігріту духовку на сто сімдесят градусів по Цельсію.
Угу. Такие красивые, что верхний, что нижний.
Потрогай, какие они мягкие.
Это хорошо?
Приблизно наші коржі випікаються десь п'ять-сім хвилин. І все. Вони повинні бути, ну, десь світло-коричневого кольору. Ось ці шматочки коржиків, які у нас залишилися, ми не викидаємо. Ми їх ламаємо, складаємо у пакет, потім беремо скалку, в моєму випадку це бутилка, і будемо їх розкатувати, тобто ламати, для того, щоб потім ними прикрасити тортик. Така крошка для прикрашення нашого тортика у нас вийшла. Готуємо медовик! Готуємо медовик!
А, ты там что еще делаешь?
Нахера ты болтаешь? Это поза кадром, не снимай. <laughs> Это Оля свинья.
Передай Диме привет.
<laughs>
Скажи, привет передаю, но торт медовик не передаю. Не забывайте вымазываться точно так же в муку и в тесто всевозможное.
Вымазалась?
Нет, нет, ты чего съела?
Женя, сними, пожалуйста.
Ты уже съела. Затишні торти. Готуйте разом з нами, готуйте разом.
Женя, не можуть бути затишні тортики. Ну не можуть бути затишні.
Го...
Кімната може бути, ну не тортик. Як ви вже зрозуміли, це ми будемо а, не... Не поздно? І, ще раз.
Давай посмотрим, что она там делает.
Опа! Будешь?
Нет. Спасибо.
<laughs> Киноляпы. Поварешечка, поваренчик. Повареха наша. Повар, повар, повар.
Для того, щоб приготувати найсмачніший крем для нашого медовика, нам знадобиться одна банка вареного згущеного молока. Подивіться, якого кольору. Одна банка вершків, вони вже взбиті і вони вже солодкі. І хто як полюбляє, я додаю трішечки сиру Філадельфія. В цій баночці п'ятсот грамів вершків, вже взбитих. Сир Філадельфія тут приблизно десь чотириста п'ятдесят грамів. Мені потрібна десь третя частина від всього сиру. Далі ми вигортаємо все згущене молоко. Всю банку повністю. Згущенку я всю вигорнула, але а, на стінках банки трішечки залишилося. Не викидайте ці банки, я потім дещо розповім. Всю масу, яку ми отримали, ми змішуємо міксером. Крем для торту повинен бути однорідним. Ось такий крем у нас вийшов. Далі. Я вже казала, пуста банка з-під згущеного молока. Ми її не викидаємо, тут ще залишилося згущене молоко. Ми просто додаємо сюди кип'яченої води, десь пів баночки. Потім це все перемішуємо для того, щоб згущене молоко відстало від стінок. І потім цією солодкою водою, ну замість цукру, да, ми будемо пропитувати наші коржі. У нас з вами вийшло дев'ять коржиків. Починаємо збирати наш тортик.
Намазывай.
Намазывай.
Молодец.
Кривляй меня.
Ось такий тортик у нас вийшов. Смачного! Ти хоч і не золота рибка, але я мрію про те, щоб моє навчання з товарного бізнесу було успішним. Поплила виконувати бажання.